29 грудня Харків пережив аж три хвилі обстрілів. Під прицілом опинились промислова та цивільна інфраструктура відразу трьох районів.
Харків обстрілювали понад 20 разів. Це здебільшого ракети типу С-300. Також в декількох місцях влучань були знайдені залишки ракет типу Х, яка сама модель зараз встановлюють вибухотехніки. Внаслідок цих обстрілів станом на 11 годину ранку маємо 3 загиблих осіб та 11 травмованих осіб. Це все цивільні люди, це працівники підприємства, оскільки більшість ракетних ударів була по промисловій зоні. Удари були по Холодногірському, Київському району, Слобідському району.
Це якраз Київський район – один з тих, що пережив ракетну атаку. Тут відразу декілька влучань. Вибуховою хвилею понівечило будинки, школу та медзаклад. Хоча лікарня тільки-но завершила ремонти після попередніх обстрілів.
З 7:30 ось ми як зайшли, тут було страшне. Ми прибирали, хворі казали, давайте допоможемо. Стекло все було як сніг на вулиці лежало, це по всьому коридорі. А хворі за мною зайшли, і ми тут в шокі. Я думала тільки знаружи, а як зайшли сюди, попадали в обморок. Ось хворі, дивіться, всі. Ну, звісно, на сьогодні у нас таке воєнний стан тут в маніпуляції. Вже було все так добре, ну, всі ждали, чекали цього січня, наші сотрудники з кардіології. Всі дівчата вже мечтали вийти на працю, всі. І отако от, пожалуйста, понимаете, всі.
Це ви відновилися після минулого прильоту. Тільки-тільки відновилися, да?
Да, ми тільки відновилися, і оце ж бачите, що.
В кварталі, що зачепила вибухова хвиля, з самого ранку працюють комунальні служби та волонтери, заколочують вікна фанерою та впорядковують всю довколишню територію.
Хочу сказати, що наслідки жахливі. Ми зараз усунемо всі ці наслідки. Ви бачите, що медичні заклади, школа постраждали, житлові будинки постраждали, об'єкти критичної інфраструктури тут поруч теж постраждала така автономна котельна. Крім цього, хочу сказати, що виробництво постраждало. Це все ми зробимо. Але, на жаль, ми вже не повернемо життя людей, які загибли. Є поранені, швидка працює, Медики працюють зараз. Усунемо всі ці руйнації, які є. На щастя, нам вдалося утримати систему теплопостачання по місту, і всі будинки сьогодні з теплопостачанням, тому працюємо над цим.
Згідно інформації міськради, лише в Київському районі під час п'ятничного обстрілу було пошкоджено 27 житлових будинків, по місту більше 35. Щодо пошкоджених і вибитих вікон, то цифри в сотнях. Ця ракетна атака виявилась одна з найбільш масованих в Харкові за останній період.
Зараз на місці працюють прокурори, слідчі СБУ та поліції з метою фіксації цих воєнних злочинів для майбутнього трибуналу. За фактом цього злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.